Дівчатка, три ферми. Вітаю, поставлені. Зараз зшиваємо 25 на 100 такими реєчками. І двигаємося вверх. Коли ми зверху, знизу до верху заш'ємо, там кинемо перемичечки на ці, тому що ми її піднімали іншим способом. І що я хочу сказати, що за 2 дні у нас вийшло побудувати ось таку красу. Дом називається айфрейм. Саме інтересне, що зараз мене хлопці говорять строїть третій поверх. Дивіться, тут перший поверх, висота між полом, ну тут ще буде брус кидатися, да, 2,50 тут. А другий, виходить, 3,20. Ми можемо змістити ті балки трішки нижче, десь отак по упорчики. І висота буде теж третього поверху. Тут лестницю зробити, тут лестницю зробити, і буде третій етаж. Як вам ідейка?